Всім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є уповноваженим територіальним є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у видобуванні корисних копалин Колодницької площі, у тому числі Колодницького родовища, на території Стрийської міської територіальної громади Стрийського району Львівської області, суб'єкта господарювання П П «Нордік». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Станом на одинадцяту годину шість хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях двох учасників. Один з них – це представник Департаменту екології та природних ресурсів. Прошу іншого учасника представитися.
Доброго дня, я є Антон Вижва, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля і також представник суб'єкта господарювання відповідно до довіреності.
Добре, дякую. Отже, зараз я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Вона розпочалася десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Після цього був розпочатий другий етап оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення сімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема». Відповідно до вищевказаного оголошення, зі звіту можна ознайомитись в приміщеннях Департаменту екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім, в приміщенні Стрийської міської ради за адресою Львівська область, місто, місто Стрий, вулиця Шевченка, сімдесят один, а також приміщенні П П «Нордік» за адресою місто Львів, вулиця Зелена, сто сорок дев'ять.
Зі звітом також можна ознайомитись в електронному вигляді на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на одинадцяту годину дев'ять хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено в Єдиний державний реєстр оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до планованої діяльності до двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях був присутній представник організатора Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації та представник П П «Нордік» відповідно до довіреності. Усім дякую за увагу і гарного дня. Побачимося.
Дякую, до побачення.